Святослав Костогриз – першокурсник та вже активно долучений до політичного життя Черкас. На зустріч «Запитай у мера» він прийшов не випадково. Хлопець уже працює і прагне глибше зрозуміти, як ухвалюються рішення на місцевому рівні.
Я, як активний учасник самоврядування, ходжу на заходи, пов'язані з партіями, та мене помітили. Куратор сказав, що є такий варіант, щоб стати радником Трєнкіна. І я подумав, вирішив і став радником.
Викладачі кажуть, саме така залученість молоді – це те, до чого давно прагнуть. Адже майбутні політологи мають не лише слухати лекції, але й відчувати живу політику, бачити механізми, ставити запитання, пропонувати свої ідеї.
Надзвичайно важливо зараз в нинішніх умовах створити таке ком'юніті активних людей, молодих, які цікавляться політикою, які будуть активно діяти в соціальній сфері, в громадському секторі. І ця зустріч якраз має на меті от розвинути і створити це ком'юніті у нас тут на Черкащині.
Організувати відкриту дискусію студентів із міським головою допомогла радниця міського голови Валерія Шинкарьова. Каже, варто підтримувати молодь і давати їм можливість втілювати власні ідеї.
Так, наша громадська організація активно долучається до різних подій, не лише пов'язаних з молоддю нашого міста, а й країни в цілому, також дітей різновікових категорій, внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми намагаємося якомога більше категорій охопити і сподіваюся, що це була перша така, знаєте, секторальна зустріч, які в подальшому будуть продовжуватися.
Під час діалогу студенти ставили і гострі, і незручні запитання про розвиток міста, бюджет, транспорт і майбутнє громади. Саме така відвертість, каже міський голова, робить зустрічі цінними.
Я вам скажу, надзвичайно гарна дискусія, здорова дискусія. І саме головніше, що ми знаходили істину у всіх питаннях.
Студенти зізнаються, такі формати потрібні частіше, бо саме вони дозволяють побачити реальну політику, а не лише теорію. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.